Тихесенько по листю, у тишу вбраний, ходить під вікном. І видасться до щастя зовсім близько і світло так, неначе перед сном. Це світло від лампадок горобиних, цей затишок від спокою в душі. Так віриться, до долі крок єдиний, та падолист ще, осінь ще, дощі. Вони минуть, загорнутим у небо старим тополям цвіт хтось нагадав. Бо знає серце, зовсім трішки треба, аби лиш тільки руку хтось подав. Волонтери. Волонтери – ті люди, які безкорисливо подають руку допомоги всім, хто її потребує.